Що це таке? Що це за воно грязне? Ой бо. Ти хочеш дівчинку знайти, знаєш, куди ти це знайдеш?
Це просто. Та нормальна футболка, заплювався просто трошки.
Знаєш, куди ти це знайдеш?
Кого?
Отаку, якщо в таку здибу, бомжиху собі знайдеш.
Ну, та й нормальна подруга буде.
Малий, а ти хто такий? Ти що, рішив в TikTok вірватися? Хто ти взагалі такий? Люди питають, хто ти такий?
Та ти що, я известный ютубер, вірші авторські.
Ізвісний? Ну і що, розкажи, що ти розказуєш, де можна знайти?
Зайди, подивіться. Лукомор'я дуб зелений, там золота.
Де можна знайти твої вірші авторські, чуєш?
Та в Ютуб заходиш.
Де твій Ютуб, розкажи мені.
В Ютуб заходиш, пишеш вірші авторські, і там тобі все вибиває. Там такі приколи, що ну, що вам там і не снилося, коротше. Там вірші такі, що просто мама не горюй.
<laughs>
Вона ж дівка бідна втекла, так злякалася.
Дівка втекла, бо вона подивилася, як оце в дідовський стиль.
Дівка втекла вже, блін. Я хотів її цепанути, блін, і вже втекла. Ну поки ваші відіки.
То кого ти цепанути? Малий, в тебе є деньги?
Відіки.
Є деньги?
Та коні, почекай.
Покажи, є гроші. Кого ти цепанеш?
Дивись.
Кого ти цепанеш своїм?
Дивись.
Та є хоч гроші, малий.
Карта проїзна, козирна, золота карта, там гроші.
Що? Ну, а гроші? Малий, ти хочеш дівушку без грошей знайти собі, серйозно, блядь?
Диви, диви, щас. Диви, диви, ти що, блін?
Тебе вообще, малий, є гроші?
Раз гроші.
Ну, 5 гривень, 15.
Два. 15 гривень є, ну, на мохіто хватить, вот, все.
Блін. Фух.
Мохіто взяли, пішли собі під якусь вербу сіли, та й, коротше, пообщалися нормально, з нормальною дівкою, і 15 гривень хватить поспілкуватися. Ну, є тут пару гривень.
Йо, О!
Це я трошки поколядував там.
О, нормально, скільки, давай. 200, 400, давай посчитаємо. Давай посчитаємо, дивися, давай, 40, 60, 80, 100, 300, дальше.
Давай, давай.
300, 351, 451, 551, 600, 761, 800, 900, 1000, 1100, 1161.
Ти бачиш, блін.
Ти на ці гроші, ти знаєш, ти навіть дівчинці букет не купиш цветов, блядь.
Та на що вон бабки за 100 гривень продають, знаєш,
Ти знаєш, скільки стоїть плюшевий мишка з девушки? Вот я купляв.
я не знаю, я його ніколи не купляв і не бачив.
Ну то я купляв девушки свої, плюшевий мишка стоїть, ну явно не то, що ти в кошельку.
Почекай, почекай, дивись.
Братан, букет цветов, букет цветов 2500, букет цветов 2500.
Мене тут на роботу пригласили одну. Во.